Супер відчуття.
Трішки хвилюємося.
Хвилюємося. Я хвилююсь, вони не хвилюються.
Мене не хвилює, що ти хвилюєшся.
Я розумію. Я розумію. Але козацький дух присутній завжди.
Що буде?
Буде бомба, драйв. Сльози, може, будуть. Ну, сльози щастя, напевно.
Музичний батальйон «Мертвий москаль» – так назвали свій колектив музиканти. Три тижні тому у ньому зібрались музиканти гурту «ДенсБенд», бас-гітарист з театру імені Щепкіна та вокаліст Леонід Вівсюк. двадцять дев'ятого березня вони дали концерт в одному з бомбосховищ Сум. Учора вийшли в мережу інтернет, аби подарувати свою творчість сумчанам. І не лише тим, хто знаходиться у місті, але й тим, хто був змушений покинути свій дім. Руслан, режисер цього дійства, відповідає за випуск контенту в ефір.
Класні хлопці, класна музика, класна тусовка. Бойове хрещення. Перший раз.
І як він?
Все вийшло. Супер.
Олександр відповідає за звук.
Дуже радий, що зміг приєднатися до такого заходу. Дуже чекав десь допомогти і на даний раз час допомагаю. Сам обожнюю музику, оцінив би на вищому рівні. Ребята, хлопці дуже молодці, сам їх поважаю, знаю дуже довго і бажаю їм нових творчих успіхів.
Не лише Суми, Львів та Полтава, а й Нова Зеландія, Польща, Болгарія, Словаччина, Німеччина та інші країни, де зараз є сумчани, подивились виступ музичного батальйону. Завітав на концерт у студію і сумський виконавець Василь Жадан.
Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна, твоя весна, прийде нехай.
Під кінець концерту Василь на біс виконав з гуртом «Червону руту».
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла, І мене чарувала.
Враженням від концерту поділились сумчанки, які зараз знаходяться за кордоном.
Надзвичайно приємно було переслухати давно відомі для мене пісні. Під час війни кожен рядок сприймається зовсім по-іншому. Хочу подякувати виконавцям за підтримку бойового духу та психічного стану населення. Все буде Україна!
Дуже круто. Це якщо пара слів. А якщо більше, то я вдячна організаторам і виконавцям за те, що ви зібралися і, попри умови, змогли подарувати такий потужний заряд гарної, правильної патріотичної енергії.
Я дякую вам величезне. Оця годинка, вона була дуже короткою, але я потрапила, хоч на трошечки потрапила додому. Я вас всіх цілую, люблю. Продовжуйте у тому дусі. Я вас бачу, чую, спостерігаю за вами. І дуже-дуже сильно вас люблю. Чекаю на зустріч, і ми обов'язково побачимося.
Музиканти говорять, цей концерт – невеличкий внесок у велику перемогу.
Ціль у нас одна. І ми йдемо до перемоги.